Українські спецпризначенці уразили російський військовий ешелон, який рухався в напрямку фронту, знищивши понад сотню одиниць техніки.
Там была паника ужасающая.
Відомо, що внаслідок удару по локомотиву російська армія втратила понад десяток танків та більш як сотню одиниць броньованої та автомобільної техніки. Крім цього, військовим вдалося ліквідувати чотири місця зберігання боєприпасів, два місця зберігання паливно-мастильних матеріалів та одне місце зберігання матеріально-технічного забезпечення. Нагадаємо, українські військові сьомого червня знищили російський винищувач Су тридцять п'ять на Курському напрямку.
Давайте почнемо з позитивних новин. Ми збили російську сушку на Курському напрямку. Це означає, що ми там, власне, у нас там є бойові дії, і ми розуміємо, що зараз ворог накопичує більше ста двадцяти тисяч на Харківському та Сумському напрямку. Давайте про це так само, будь ласка, вам слово.
Давайте продовжимо позитивні новини з Курського напрямку.
Давай.
За повідомленнями самої російської сторони, в Тьоткіно наразі заблоковані підрозділи російської армії. Мовиться про п'ятдесят шостий десантно-штурмовий полк. Це е, росіяни відзначають оперативне оточення. Причому основний наголос роблять на тому, що можливості підвезення Б К, проведення ротації, вивезення поранених немає від слова абсолютно. Всі спроби підвезення Б К – це так звані групи у кількості двох-трьох осіб, які знищуються українськими безпілотниками ще на момент можливого прориву безпосередньо до оточених російських підрозділів. Причому росіяни відзначають той факт, що Сили оборони України провели передислокацію і наразі вже фактично розпочалася зачистка цього населеного пункту. Мовиться, ще раз підкреслюю, про Тьоткіно. Передумовою цієї успішної операції було те, що Сили оборони України знищили тилову логістику окупаційної армії, мовиться про мости і понтонні переправи, і встановили практично тотальний контроль з використанням еф пі ві-дронів, унеможливлюючи переміщення і, ба більше того, активний характер оборони. Тому, я сподіваюся, найближчим часом ми почуємо ще більш приємні новини з Курського напрямку і в моменті поповнення особового, перепрошую, обмінного фонду, ну і відповідно подальших тактичних успіхів Сил оборони України. Ну і даже давайте ще, вже якщо у нас приємні новини пішли, то і підрозділи С С О на Курському напрямку знищили так само штурмові групи росіян і вдалося захопити в полон Одного недолюдка. І це знов-таки показник можливостей наших оборонців. По Курському напрямку, шановне товариство, завдяки успішним діям на Курському, Білгородському і Брянському напрямку наразі заблоковані оперативні резерви російської армії з числа оперативно-тактичних угрупувань Брянськ, Білгород і Суджа. Їх чисельність це приблизно до ста тисяч осіб. Тобто це той особовий склад, який би мав би бути перекинутий на територію України, зокрема Сумську і Харківську область, але завдяки контрударам Сил оборони України по е, російських позиціях на території самої країни-окупанта, ця ситуація наразі е, ну, заблокована. Причому зауважте, що успішні дії Сил оборони України на Курському напрямку – це і відповідна ідеологічна, інформаційна поразка російського диктатора. Я нагадаю, під час останнього візиту Путін мав е, продемонструвати начебто повний контроль російської влади над Курською областю. Натомість ми почули відповідно дурнуваті версії російської сторони з приводу того, як путінський гелікоптер потрапив під обстріл українських еф пі вішек і, маневруючи, вийшов відповідно з зони ураження. Ну, єдине, що не почули, що як Путін з нагана відстрілювався, там збивав українські еф пі ві. Ну, але, е, як то кажуть, е, якщо Тьоткіна наразі перейде під контроль Сил оборони України, то це значно посилить суб'єктність української сторони на перемовному майданчику. Тобто в процес створення буферних зон можна грати вдвох. І Сили оборони України наразі це успішно демонструють в Курській, Білгородській і Брянських областях.
Неспокійна ніч у Росії. Дрони атакували хімічний завод «Азот» у Новомосковську Тульської області. Про це повідомили російські медіа. Внаслідок ударів на підприємстві зайнялася масштабна пожежа. Зазначу, що цей завод «Азот» є найбільшим російським виробником аміаку та азотних добрив. Деякі хімічні елементи окупанти використовують у військових цілях, зокрема для виготовлення ракетного палива та вибухівки. Крім того, вчора ввечері також загорівся нафтопереробний завод «Лукойл» у Кстово Нижньоновгородської області. Попередньо підприємство атакували дрони. Водночас тамтешня влада заявила, що нібито загорілася установка з виробництва бітуму. На підприємстві «Лукойл» переробляють нафту, яку використовують російські військові сили. Наслідки атаки ще уточнюють.
І також у Росії палає склад поблизу Москви. У місті Пушкіно загорівся склад із паливно-мастильними матеріалами. Вогонь охопив понад двадцять тисяч квадратних метрів. Про це повідомили у Російському міністерстві надзвичайних справ. На території складу обвалилася стеля. Чи пов'язана причина займання з обстрілами, поки невідомо. За словами тамтешньої влади, усередині складу зберігалися легкозаймисті рідини в бочках та газових балонах. Вони вибухнули. Новий рекрутинговий центр шістдесят сьомої окремої механізованої бригади Збройних сил України відкрили у Києві. Так хочуть напряму комунікувати з тими, хто готовий добровільно стати до лав захисників і боронити Україну. Як працює центр та які вакансії доступні, розкаже Діана Польова.
Зроби свій вибір, поки його не зробили за тебе. Долучитися до війська запрошує шістдесят сьома окрема механізована бригада, яка відкрила у Києві свій рекрутинговий центр.
Наразі дуже потрібні нам пілоти Б П Л А. Беремо і дівчат, і хлопців. До речі, дівчат дуже багато йдуть, хотіла зразу сказати. Саперів беремо. Знову ж таки, саперів не бійтесь, що ви будете десь там мінувати, особисто ходити. Зараз є техніка, все мінується дистанційно, дронами, тому це дуже крута і потрібна робота.
Восени минулого року шістдесят сьома окрема механізована бригада відкрила свій перший рекрутинговий центр у Львові. Тепер можливість комфортної мобілізації доступна і в столиці.
В армії найважливіше – це люди. Може бути класне озброєння, може бути багато дронів, можуть бути правильні процеси, але все це виконується людьми. Тому такий людиноорієнтований підхід до залучення вмотивованих людей – це не просто правильний крок, це вимушений крок в тих умовах, які у нас зараз є.
У центрі кожен охочий може поспілкуватися з агентами з рекрутингу, ознайомитися з актуальними спеціальностями та дізнатися алгоритм мобілізації саме в шістдесят сьому бригаду.
Я дуже радий і впевнений, що славетний шлях шістдесят сьомої, яка брала участь в боях за Київщину, звільняла Балаклею, Харківщину, як леви билися в Бахмуті, потім і Серебрянський ліс, і Курщина, де тільки не були, і на півдні навіть, на Миколаївщині повоювати встигли. Тобто шістдесят сьома бригада залізом і вогнем торує шлях і звільняє нашу країну від цих підлих загарбників.
Нині військовослужбовці шістдесят сьомої окремої механізованої бригади стримують ворога на Покровському напрямку. Щодня докладають максимум зусиль для наближення перемоги.